Добрий день. На продаж будуть різні запчастини, цепки до МТЗ, диски, зірки, до культиваторів, рейки. Розпочнемо з запчастин до культиваторів. Такі бритви. Їх 12 штук. Такий стан. Це нові. Це БУ. Під малий квадрат, під малий культиватор. За 12 штук 500 гривень. Диски. 200 гривень один, 360 діаметрів. Кількість є. Такі є 200. Є такі 380, 375, 360. По 200 гривень. Турбодиск. Такого 200 гривень. Далі такі ножі нові. 250. За 3 штуки. Вони нові. Такі ножі теж нові. За 7 штук 600 гривень. Лапа БУ 200. Леміші. Белотовські 300. Такий новий 350. Такий, це мені здається, що новий. Ну чому тут так, я не знаю, з якого це плуга. Ну, видно, що він новий. 300 гривень. По отворам вони всі співпадають два. Цей жавенький, ну теж мені як новий, дивіться, тут все напайка, все заводське. Нічого кустарно не варилося. Це все з заводу. Один 300, за два ці 500. На плуг 200. Такий беушний. За 3 штуки 500. Далі на плуг нова 350. Три штуки маю таких відвалів. Параметри видно. Вони радянського випуску. 600 гривень. Запчастини на культиватор. КРН. Це такий комплект. 550 гривень. Це що в нього входить. Є різноманітні ще запчастини. І комплектів таких, я думаю, мабуть, буде 3-4, кому потрібно. Далі рейки. Ті продав. Нові. 300 гривень одна. Пара 500. Така рейка. Розміри видно. З токарного станка.
Була ржавенька, підчистив трішки. 500 гривень. Далі на теж зі шкалою, дивіться. Трішки підчистив, тут різьба гарна, ціле все, направляючі стоять. Це на фрезерний, мабуть. Ціна 600 гривень. Далі такий під старий культиватор. 300 за 3 штуки. Це під лапу, вон кріплення. Це долото. За 3 штуки 300. Пара на культиватор 250. Петля 500 гривень. Тут отвір 40. Далі запчастини СМД. Колектор 250. Він повинен бути їхати в Харківську область, був запакований разом з цією помпою. Но людина не скинула мені предоплату, нічого, так воно пролежало, і я йому не відправив, тепер воно в продажі. Чеку на Viber, що він сплатив, не було. Помпа без люфта. Стан не знаю, не перевіряв, 500 гривень. 250. Лічильник мотогодин. Ще 103, 150. Цифри видно там, як бачите. Це знову знайшов новий, ще 103. 0,02 мотогодини. Крутиться. 300. 200 колектор. Розпредвалу 250 шестерня. Потім такі на саморобку комусь картоплю копати чи щось підривати. 250 гривень. Тут 29, тут 42. Нова. Далі ящик такого плану. Ящик. Такий стан. Дивіться. 350. Запчастини ДТшка стакан вижимного. Т-150 новий. По 200 за штуку. ДТшка 200, Т-74 теж нове 200. Т-74 лейба є. Теж 200. Шестерня теж 200 нова, не знаю з якої техніки. Тормозок теж новий, он чистий, він не стояв. Теж 200. Так що кому потрібно, купуємо. Такі нові речі. Тут, мабуть, під, дивіться самі. Я думаю, 8 пролізе трос. За 3 штуки 300 гривень. Все нове.
Далі зірки. 451. Хто візьме парою, за 800 віддам. Цю не рахую, можу відрізати, кому не потрібно. Ця теж така сама. Теж зірочка тут під'їдена. За 2800, одна 450. 450, 19 крок. 44 зуби, 400 гривень. Все воно по цепу тут співпадає. Це теж 19 крок. Все тут гарно. Така нова 350. І комбінована 600. Далі телефон для зв'язку Viber. Циліндр 300 новий. Цей циліндр 300. По штоку я говорив. Тут дивіться, оце таке має. Параметри нього такі. Тільки що принесли, не встиг не почистити нічого. В землі он такі запчастини на МТЗ, телескопічні стяжки. Говорили з МТЗ, не знаю, тут 25. 25. Отвори тут цілі, не розбиті. 32. 32. Це крутиться. Тугенько так, як чутно. За цей весь комплект 2700 гривень. Я думаю, ціна дармова. Ви знаєте, скільки воно вартує зараз в теперішній час і яка якість. Оця, дивіться, трішки підігнута, але я думаю, це нічого страшного. Воно підравняється. 2700 за цей весь комплект. На ВОМ 350. Теж підігнути, ну, поправити. 600. Шестерня такого плану. Далі цепки 19 крок. Тут його 3 метри, 500 гривень. Він беушний. Стан такий. Я перевіряю так. Тут люфт є, отак не тянеться, значить гарний. Працювати він буде, да й буде, тим паче за такі гроші. 500 гривень за всі. Далі такий цеп. Він тут, це як принесли, так і продаю. Був скручений, зв'язаний. Оця ланка чуть тонча трішки і з виробіткою. Далі пішло все тут гаразд. Товща і нормально. Оце з крючками, з зацепами з цими 500 гривень вартує. Далі такий цеп. Теж тут товщина 8 мм і 7, такого плану. Два куски. Нічого не чистив, як принесли, так і продаю.
350 гривень. Відправка, як завжди. Укрпошта, повна оплата, Нова пошта часткова предоплата. Наложеним не висилаю, як знаєте. Не марнуйте свій час, і мій теж. То привикли, відразу скидає адресу, як тільки я відправляю карту, тиша. І ще нагадую, товар замовлений, не проплачений, знаходиться в продажі. Дякую за локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.